Що, Ваня, як справи? А дзвонили до мене, до тебе приїжджали? В гості, бо дзвонила, казала, десь виберуть момент, хочуть до тебе приїхати в гості. Ну ти єдине, що ти маєш сам розуміти, ти близько до них не під'їжджай. Ну, десь на дистанції, бо зараз попасти в лікарню, не дай Бог. Коли тільки почалась пандемія, ми запровадили в нашому закладі такий специфічний графік роботи, скажімо так, так званий вахтовий метод. Ми заходили на 3 тижні сюди, робили ізоляцію. Окрім мене, ніхто не покидав територію, а я покидав виключно раз в тиждень, ну, щоб купити там своїм дідусям цигарок, бабусям ліки. Дотримався всіх можливих, неможливих мір, скажімо, предостороги, але десь воно мене не врятувало, і я 1,5 роки назад переніс хворобу, захворів. Причому захворів дуже тяжко, дуже складно, з киснем, з реанімацією, зі всіма наслідками після захворювання. І тому для мене питання щодо вакцинації, потреби в вакцинації взагалі не стояло. Я втратив батька. Батька, який не мав ніяких супутніх захворювань, який був ще досить такий живий, енергійний, ну такий що живчик. Ну, раптово, ну так, дуже, дуже за швидкий період помер від коронавірусної інфекції. І після того мама в мене вакцинована, дружина вакцинована, діти вакциновані, родичі близькі вакциновані. Моя вся родина вакцинована. Коли стало питання вакцинації працівників, ну фактично теж не виникало питань. Ми розуміємо, що у нас люди похилого віку, особи з інвалідністю. Це саме та група ризику, яка, як говорить статистика Європи, де летальність в таких закладах досягала 100%. Здоров'я наших мешканців, в першу чергу, здоров'я наших рідних, близьких, до кого ми приходимо на першому місці, а потім ми думаємо про себе. На сьогоднішній день приємно розуміти, що у нас жодного захворювання серед мешканців нашого закладу, а у нас на сьогоднішній день їх проживає 150, не було жодного випадку. У нас було 2 випадки коронавірусної інфекції, але це люди, які мали захворювання, попадали в лікарню, і в лікарні, ну, десь отримали захворювання. А, скажімо, в нашому закладі за весь період, тут постукаю, за весь період цієї інфекції, який це вже другий рік, ну, на сьогоднішній день, дякувати Богу, ніхто з мешканців не захворів. У нас перехворіло більша половина, там, скажімо, чи майже половина працівників, а з мешканців ніхто, дякувати Богу, не хворів. Ну, на що ви ризикуєте? Я поїду, куплю вам цей тютюн.
Та одіну я маску скільки.
Але вам не треба йти. Ну, лікування в день обходиться дуже дорого. Ви таких грошей не маєте, і вас лікувати ніхто не буде.
Перша вакцинація у нас в закладі відбувалася AstraZeneca. Це було ще, мабуть, березень місяць. А далі вже по державній програмі прийшов Pfizer, і у нас провакциновані всі мешканці. Та страхи були і у мене, коли я вакцинувався. Звичайно, коли була розвернута оця кампанія антивакцинування, коли понарозказували жахів, що вакцинуєшся, помираєш, тромби, ще щось. Звичайно, боявся я, боялась моя дружина, боялись люди, ми всі боялися. Але тут треба ставити, напевно, зважувати на терези страх померти, 100% померти, і страх можливо померти. Ну, коли ти вибираєш, чого ти більше боїшся, ну, скажімо, вакцинуватись я боявся менше, ніж померти. Тому що досвід, що таке перебування в реанімації під киснем, негативний такий досвід, на жаль, у мене був. Тому страшно було всім і нашим мешканцям. І, мабуть, дуже серйозно зіграла роль то, що адміністрація нашої установи показала своїм прикладом, що потрібно вакцинуватись. Ніхто силою ніколи не вакцинував, але оцей приклад, коли вакцинується керівник, вакцинуються його колеги, адміністрація, звичайно, воно вплинуло, і тоді люди зрозуміли, вижив, живий, все нормально, нічого йому не бракує, значить, іду і я пробую. На сьогоднішній день жартувати з здоров'ям своїм, здоров'ям своїх близьких і здоров'ям цих людей, які на сьогоднішній день проживають в нашому закладі, не маємо ні морального права, ні іншого, ні будь-якого права. Ми відповідальні за цих людей.